Хай живе українська шина! Хай живе українська бруківка! Друзі, ми добились хоч трошки цій країні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Понад все! Понад все! Понад все!
Слава! Слава! Слава!
Слава! Слава! Слава! Слава!
Україна тричі! Слава! Слава! Слава!
Єдиному Богові, що береже Україну тричі!
Слава! Слава! Слава!
Єдиному Богові, що береже Україну тричі!
Слава! Слава! Слава!
Єдиному Богові, що береже Всесвіт тричі!
Слава! Слава! Слава!
Треба буде дуже уважно слідкувати, щоб всі важливі норми залишилися у цьому законі. Треба буде дуже уважно слідкувати, щоб справжнє очищення влади зберіглося в цьому законі. І далі ми зберемося знову з вами набагато більшою кількістю людей. І так само, як сьогодні, будемо святкувати ухвалення закону в цілому. Люстрація! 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 Зараз ми спробуємо знову послухати Верховну Раду. Сьогодні проголосують.
І третій момент. У нас є меседж із зони бойових дій. Меседж звучить так дуже там коротко, там 6 пунктів у нас. Перший пункт. Нам потрібен закон відповіді на агресію Російської Федерації щодо України. Другий момент. Нашим побратимам з добровольчих батальйонів треба передати броньовану важку техніку. На складах її вистачає, але її чомусь не передають. Нема такого закону, то треба це прискорити. Третій момент. Ми знаємо, що Канада обіцяла надати в допомогу авіацію. Де авіація? Нам потрібна підтримка всіх громад, щоб в Києві пікетувати посольство Канади, щоб вони передали літаки. І четвертий момент. Ми достеменно знаємо, що за останні 3 доби на територію України через кордон на Луганському кордоні пройшло більше 300, уявіть собі, більше 300 броньованих машин, це в тому числі БТРи, танки, САУ і ПВО. І ніякої реакції не було. Чому не було? Ми питаємо, вони бояться що? Якісь активні дії зробити. Ми вважаємо так, якщо хтось заходить на територію України, треба його херячити одразу. Авіацію, важкою артилерію, ну я не знаю чим, військові повинні знати, там градами. Коротше, вони запустили їх на територію України більше 300 одиниць важкої броньованої техніки. І зараз там будуть гинути хлопці. Я не знаю, як вони там що собі думають. Життя людини – це найголовніше, найцінніше, що є у нас в Україні. Літаки, ми їми можемо пожертвувати. Це не проблема. Нехай, ну я не знаю, я думаю, що знайдуться ті авіатори, які просто піднімуть їх літаки у повітря та і пожертвують, наприклад, своїм життям. Там 2 людини, 3, 5, але це тисячі життів. Тому ми вимагаємо зараз привернення уваги до цих питань. Перше питання. Коротко воно звучить так: Гепа хуйло. Друге питання, воно звучить так. Харківська міська рада депутатів теж хуйло. Та третє питання. У нас є питання до Верховної Ради. Чому не приймається закон про протистояння агресії Російської Федерації на території України? І четвертий момент. Наші добровольчі батальйони, вони повинні бути забезпечені важкою технікою, важкою. Все, слава Україні!
Героям слава! Вчора Автомайдан разом з громадськими організаціями Києва поїхали великою колоною до пана Тігіпка, до пана Кінаха. Ми їм написали на асфальті великими буквами реально погрози. Ми їм залишили багато шини, розлили багато води. Реально вони перелякалися. Я вам хочу сказати одне. Всі, хто зараз тут стоїть, ви повинні усвідомити, що якщо ми їх будемо контролювати реально кожного дня і тримати в цьому жахітті, аби ми їм не будемо давати попуску, от тоді вони будуть голосувати. І сьогодні вся фракція Кінаха, вся його група «Економічний розвиток» проголосували за цей закон. І жодного разу ми їм не дамо спуску. Я вам це обіцяю від імені Автомайдану. Ми будемо кожного дня боротися з ними і контролювати, аби цей закон було завершено і доведено до логічного кінця. Слава Україні!